Я був Спанч Бобом. Костюм був квадрат, ось цей жовтий
Піде
Доїбалися до мочалки.
квадрат до поясу, а від поясу жовті ласіни.
<laughs>
Ти в своєму прийшов, так?
Хтось з малих крикнув: давай бити його по яйцям!
О!
І вони всі просто як давай!
Чувак, да, да. Дивись.
Чувак, і я реально нам... А, а там, типа, яйця не захищені прям сильно.
Фіїнка.
Там суто колготи, знаєш, і я вже, я вже такий, дітки, не треба! Не, знаєш, як Спанч Боб ржу.
Оце в дітей є, є фішка, вони хочуть бити тебе в яйця. Кожен раз на аніматорстві.
Та, і я...
А во...
Якби вони їх не бачили, Вадим, ну.
Ні, вони, мабуть, думають, що якщо чи- чим більше бити, то звідти цукерки полетять, блядь.
Ні, вони, та, вони думають, що це піньята.
Більята.
Коротше, і, а один малий прям зловив, типа, і я вже йду, і він тако тянеться за мною.
Бля, і я тобі чесно кажу, що
І я такий, де мама цієї дитини? Чи, чи це дитина? І я, коротше, ця дитина відчепилася, я прийшов, і батьки такі, ой, ви, ми все бачили, типу,
Я пішов пити. От тобі історія про застілля.
Ми все бачили, ми йому це сказали зробити, так.
дуже, дуже... Ні, ми дуже вибачаємося.
Ні, просто, просто зараз.
І він мені каже, може Спанч Боб буде п'ятдесят грам, типу, щоб загладити вину,
Красавчики, забудати це.
Трошечки намочити треба мочалочку, да?
травми. І я такий, Спанч Боб не відмовиться. І мені дають п'ятдесят грам, я тако пройшов.
А ви каже, що ви будете пити? Він каже, там десь невідомо де капітан.